Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Ой, не знаю, ну де ж це ці хлопчаки? Де ж це вони? Вже скоро телепередача розпочинається. Ні, не можу сидіти на місці, краще встану. А чому стояти, краще сяду? Ні, ні так і ні так, мені якось недобре. Подивлюсь, можливо, вони по стежині, і по стежині немає. Ну, де ж це ці хлопчаки? О! О! От молодці! А я так хвилююся, думаю, вже не вспіють на телепередачу. А ну швиденько займайте місця. Ну що це ви, Давід, забарилися? Дивіться вже швиденько на екран.
А тепер новини з країни доброти. Добрячок відвідав діток другого В класу загальноосвітньої школи номер 12 міста Вінниці. Діти відгукнулись на акцію Добрячка «Добрі справи» і написали йому листа. Про їх зустріч з Добрячком детальніше у сюжеті.
Школярики другого В класу загальноосвітньої школи номер 12 разом із своєю вчителькою кухар Мариною Петрівною почули про естафету добрих справ, оголошену у передачі «В гостях у Добрячка», і відразу до неї долучились. Почали робити добро. Своїми досягненнями та радощами поділились з Добрячком. Вони написали йому листа та запросили до себе у гості.
Доброго дня! Скажіть, це другий В клас? Ага, значить мені до вас. Слухайте, дітки, ото радий, що я вже вас знайшов врешті-решт. Ось я сиджу у себе в домівці, чую шум, чую гам, кричать всі, переполох на весь ліс. Що трапилося, не можу зрозуміти. Відкриваю двері в своїй хатинці і не повірите. Всі мої друзі зібралися на поляні. І сорока білобока, і їжачок стоголочок, і навіть ціла зграя ворон чорних-причорних прилетіли. Знаєте чому? Кричить сорока на всі боки. Листа, листа принесли тобі. Малесенькі дітки, які переглядають передачу «В гостях у Добрячка», написали тобі листа. Ох, я ж зрадів, всі мешканці лісу радіють, ціле свято в нас у лісі було. Я розгортаю, дивлюся, що це ви мені написали листа. І отож я читаю, що ви, любі дітки, з другого В класу Кажете, що ви приймаєте участь у естафеті добрих справ. Це правда чи ні? От молодці! І я як тільки почув, звеселився. Всі мешканці лісу радіють. Радощів немає краю і кінця. От яка добра новина. Ото я читаю в цьому листі, що ми збираємо макулатуру. Ви навіть мені написали, що кожен з вас, ну, саме менше це 5 кілограмів назбирав. Було таке діло. Оце так так. А ви ж знаєте, що я живу у лісі, і кожен кілограм макулатури – це якесь збережене дерево. Дітки, ви робите саму добру придобру справу. А я тако зараз тут присяду і запитаюсь у вас. Ану скажіть мені, хто назбирав саме більше кілограмів макулатури? Ану, друже, ходи до мене бистренько, швиденько ходи. Як це тебе звати? Ану, відповідай мені.
Кравець Сергій.
Ану, сідай сьо мені на коліно. Давай, друже, ану кажи, скільки ти кілограмів назбирав макулатури?
9.
9 кілограмів, ви чули чи ні, діти? А 9 кілограмів це добре величезне дерево, яке росте в моєму лісі. Дякую тобі, що ти дерево зберіг мені. А хто ще, дітки? Ану кажіть, ану кажи, друже, скільки ти назбирав макулатури?
12.
12 кілограмів. Ходи сюди. Ану ти, друже, відповідай.
А я приніс 7 кілограмів.
І ходи і ти сюди. Друзі, да ви мені цілу, цілу плантацію лісових дерев зберегли. Ви ж знаєте, що бумагу, папір можна робити або з деревини, або переробляти макулатуру. Знаєте це? І якщо ви приносите макулатуру, чули чи ні? То це означає, що ви зберігаєте дерева. Отак молодці. Ану сідайте, хлопці, на свої місця. А ще я читаю у листі. Ми всією поляною, всіма моїми друзями читали. Вже така вже велика радість була. Читаємо. А ви скажіть, так було чи не так? Що ви збирали речі для дітей, що проживають у дитячому будиночку з назвою «Добро». Було таке чи не було? Оце так так, а ну я присяду. Хто би це хотів сюди до мене підійти? Ану давайте я цю дівчинку, як тебе звати?
Каріна. Каріна.
Каріна, ходи ну сюди. Ану розповідай на мені, Каріно, навіщо це ви збирали для малесеньких діточок речі? Ану розповідай.
Для того, щоб вони зимою не змерзли.
Так, так. О, яка добра мета! Ох, молодець. Так, ану кажи ти.
Я ще ми щоб це зробили, на щоб ще їм хватило ще на віщі, щоб ще було на тепло.
Щоб їм тепло було, щоб їм було що одягати, бо в них, мабуть, і немає цієї одежі, так чи не так? А скажіть на мені, дітки, от нам з Каріною, ану відповідайте, а добрі справи вам подобається робити чи ні? Ага, й молодці. А що ви ще робите? Які ще добрі справи, окрім, скажімо так, окрім збору макулатури, одежки в дитячий будиночок? Які ще добрі справи ви робите? Ану кажи.
Мамі допомагаю.
А, друзі, це добра справа? Так, а ще? Ану кажи ти.
У мене в дворі є котик, в нього немає господаря, то я йому виношу їсти.
О, чула Каріна чи ні? Котику допомагай, дай я тобі пожму руку. От молодець, молодець. А хто ще робить добрі справи? Ану відповідай, друже.
Я бабусям по дворі допомагаю.
Бабусям, стареньким і немічним стареньким людям. Це також достойно похвали, але молодці. Ану ще ти кажи.
Я допомагаю мамі мити прибирати коли всі повечеряли, я витираю столу і мию посуд і замітаю зі столу.
Оце так так. А хто ще так само робить, як цей хлопчик? О, то ви всі помічники. Добре, друзі, я так розумію, от ми з Каріною розуміємо так, що це якісь золоті діти. Да, молодці, молодці, друзі. І ми бажаємо, я, хом'ячок, Добрячок, бажаю вам успіхів, самих великих, превеликих, навіть в самих малесеньких і дрібнесеньких справах. Бо ж робити добро – це завжди добра справа, чи не так? Точно, точно, ото воно так. А що ви хочете ще сказати?
Я ж папі справляв телефон.
Ти з папою справляв телефон? Мобільний?
Да.
Оце так так, у вас якісь спеціалісти тут одні. А ви що хочете сказати?
Ми плануємо дати гроші зібрати онкохворим дітям.
Оце так так. І мені здається, що у вас все вийде. Правильно мені здається? Тому що я ще подібних дітей навіть і не зустрічав. Да, кажи ще ти мені, Ілюша.
А ми ще зимою з папою наробили ще сані з папою.
З твоїм папою робили сані. І вони до цих пір ще їздять.
Ну там нам поламалося, то ми там хочемо нас справити.
А нічого тобі тато допоможе, і ви відремонтуєте. Хочу у вас запитати, дуже нам цікава ваша думка. От скажіть, будь ласка, Чому ви робите стільки добра? От чому? То, що ви його робите, я вже й не сумніваюся. Всі в лісі вже знають. А чому?
Якщо люди будуть робити добрі справи, то світ стане добрішим і кращим.
Так. Чули чи ні? А скажіть, а добро чинити це приємно чи неприємно? О, зрозуміло, що приємно. І коли до мене приходять друзі мої, і ми з ними думаємо, як же ж це зробити якусь добру справу або навчитися цій справі. Ой, то самі приємні хвилини для мене. Ну що ж, дітки, будемо чинити добро? А, бо це ж приємно. Ну, а мені вже потрібно говорити вам до побачення. Я хочу, щоб ми разом з вами зустрілися на телеканалі «Надія» у програмі «В гостях у Добрячка». Ну все, я пішов, бо мене ще чекають. До побачення.
Сорока Білобока, Вінниця, добрі новини.
Ну що, бачили, хлопці?
Так.
Ага, он воно як. Вам сподобалося?
Звісно.
О, ви помітили, що оті ті друзі мої в школі кажуть, що дуже полюбляють робити добро. А ну, дайте на мені відповідь. А ви полюбляєте чинити добро?
Так.
О, як ви дружно вміло відповідаєте. А я тоді по-іншому запитаюся. А яке добро Давід і Богдан робили ви? Ану, розповідайте на мені швиденько.
Допомагаю мамі.
Так, давайте я буду пальці загинати. Мамі допомагаю. Богданчик, ти що робиш?
Я допомагаю комусь в школі.
Так, загинаю другий палець. Давід, твоя черга.
Мию посуду.
Миє посуд. Ти що, серйозно?
Серйозно?
А дозволь, я тебе привітаю. Ну ти молодець. Так, Богданчик.
Пилососю.
Оце так, я не знаю, прийдеться вам всім руки потиснути. Ну що в мене один палець? Ану кажіть швиденько, яке добро ще робите? А хто стареньким допомагає? О, молодці! І п'ятий палець загинаю. Молодці, мої друзі. Тож ми говоримо вам з моїми друзями до побачення, до наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.